Бувало таке, що відчуваєш невпевненість, коли потрібно почати або підтримати бесіду, висловити свою думку або ж запитати про щось.
Oh, yes, of course.
Це може бути пов'язано з твоєю невпевненістю у своїх знаннях та страхом сказати щось не так. Це і є мовним бар'єром, про який говорять всі, хто вивчає англійську. Ще труднощі з говорінням можуть виникати через незнання правил мовного етикету, і це прям окрема історія. Ось тобі приклад саме на цю тему. Але спочатку напиши в коментарях, в якій ніші ти працюєш, чи ти ще студент, цікаво дізнатися, яка аудиторія збирається у нашого каналу. Щоб не порушувати анонімність кейсу, всі імена і посади будуть змінені.
Anonymity is preserved.
Уяви собі IT-проект. Нашими діючими героями будуть український project manager, який хоче з'ясувати причини затримки, і британський QA-engineer, який щось виконав невчасно. Hi Zach, you didn't finish your task yesterday. Can you explain yourself what's wrong? PM хотів спитати, що сталося, та попросив розказати детальніше. Але написав все це з Eastern European прямолінійністю і майже дослівним перекладом. Через призму британця це повідомлення дуже агресивне. З нашою допомогою і курсами Business English від Solid український PM наступного разу напише таке повідомлення. Hey Zach, I'm writing to follow up on the task scheduled for yesterday. It seemed there might have been a slight misunderstanding regarding its priority. Therefore, I kindly request you to look into it today. I understand things may get busy and appreciate your flexibility in accommodating this small adjustment. Ми не тільки коректно вказали, де саме була зроблена помилка, але й без шеймінгу попросили вирішити її і встановили новий дедлайн. При цьому були максимально вічливими і професійними. На курсі Business Communication ми фокусуємося виключно на лексиці та розмовній практиці, щоб у вас з колегами не було misunderstandings. А якщо в тебе зараз тільки письмова комунікація на інгліші, зверни увагу на курс Perfect Emailing. Тут ми вчимося переписуватися в чатиках та в емейлах сучасно, без бюрократизмів і штампів, але вічливо і з урахуванням культурних особливостей колег. Лінк знайдеш в описі. Далі давай я розкажу про найтиповіші помилки в комунікації англійською мовою, які мені доводилося зустрічати.
Mistakes are there to help us learn.
Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School, сертифікований Solid English Teacher і в минулому IT-рекрутер. Я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. Pronunciation. О, так, це ахілесова п'ята не носіїв мови. Послухай найпоширеніші слова всіх напрямків від розробників та QA до рекрутерів та дизайнерів, в яких часто допускають помилки, і запам'ятай, як правильно їх вимовляти. Asterisk.
Cash, candidate, chaos, etc., gauge, hierarchy. Ну і, звичайно, frosting on the cake – слово support. Literal translation. Дуже типова проблема, якою страждають усі неносії. Іспанці, італійці, японці, французи, коли вивчають англійську, теж можуть дослівно перекладати або калькувати, і в них виходить іспанське речення англійськими словами.
Estamos, quiero una agüita de
Dijeron Eri, loco.
Найрозповсюдженішими моментами, мабуть, є I feel myself. В англійській мові слово feel вже означає почувати себе. А якщо додати myself, то значення міняється і стає ощупувати себе в усіх сенсах цього слова. Тож, просто кажи I feel excited, I feel inspired, I feel motivated. Також дуже часто чую I will late for 15 minutes, що є дослівним перекладом. В англійській мові слово late не є дією, тому необхідно додавати to be. I am late or I will be late. А для того, щоб ця фраза була прям ідеально англійською, треба сказати
I'll be running 30 minutes late.
Tenses in English. Найтиповіші помилки з використанням часу, безперечно, відбуваються з present perfect. Варіації майбутнього теж не дуже прості, бо у нас воно одне, а в англійській мові, в залежності від ситуації, може використовуватися одна з чотирьох структур. Тому ось тобі наша шпаргалочка по використанню часів в англійській мові, опублікую її також у спільноту. Зможеш зберегти. Сподобався цей ролик? Став вподобайку. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб завжди бути на зв'язку. Thanks for watching! See ya!